Добрий день, любі колеги! Мене звати Вікторія, я косметолог-методист компанії Alvi Prague. Сьогодні хочемо поділитися з вами інформацією і розібрати таку тему в методиках, як помпаж. Що це таке та як наші косметологи та ми, практики, приміняємо дану методику безпосередньо в кабінеті з клієнтами. Різновид масажів та механічних методик, терапевтичних, корекційних процедур достатньо обширний та різноманітний в маніпуляційних процедурах і техніках. Один із таких маніпуляцій відноситься помпаж. Особливістю даного масажу є активація лімфодренажної системи шкіри з активним міостимулюючим впливом та поліпшення кровопостачання наших м'язів, збагачення шкіри киснем, а також релаксація наших м'язів. Методику помпажу ми приміняємо локально, проробляючи рефлекторно точки проблемних лімфостазів, які в нас є. Це дає нам велику перевагу в роботі з корекційними методиками при пальпації, коли клієнти відчувають дискомфортні відчуття. Ще ви запитуєте, чи можливо використовувати методику помпажу для опрацювання зони обличчя, орбітальної ділянки, шиї та декольте. Так, звичайно, можливо, і показанням до даної методики достатньо обширний, так як виконується дана процедура як естетична процедура, так і для корекцій та лікувальних ефектів. В результаті помпажу в зоні обличчя ми будемо спостерігати розгладження зморшок та ліфтинговий ефект, корекція та підтяжку овала обличчя. Також цей масаж значно зміцнює тургор нашої шкіри обличчя, покращує її колір та естетичний стан шкіри. Зона обличчя обробляється по косметологічним засобам – гелевим, емульсійним та кремовим консистенціям. Тим самим ми будемо підвищувати дію даного косметичного засобу. Основною перевагою цього масажу є його розробка з урахуванням складних механізмів гуморальної та рефлекторної взаємодії, які утворюються в процесі нанесення механічних подразнень шкіри обличчя, як статичне натискання на точки стимуляції наших головних протоків лімфи, а також мімічних м'язів, легкого поглажування та розминання. Масаж помпаж викликає розкриття наших резервних капілярів, а також розширення функціональних, покращуючи трофіку шкірних тканин, посилюючи циркуляцію лімфи, венозний відтік, що буде сприяти прискоренню розсмоктування наших дермальних інфільтратів та усунення пастозності і набряклості нашої шкіри.
Сьогодні методика помпажу є дуже актуальною і користується достатньо великим попитом серед клієнтів, тому що під час процедури не порушується цілісність нашого шкірного покриву, не викликає дискомфортних відчуттів у наших пацієнтів та результат помітний вже після першої процедури. Дана методика є незамінною в роботі косметолога, тому рекомендувати його можна в кожен кабінет практикуючих спеціалістів, так як помпаж-терапія є однією з самих ефективних та фізіологічних методів немедикаментозного оздоровлення організму, який діє за рахунок мобілізації власних ресурсів. Тому, дорогі колеги, хочу побажати вам успіхів в роботі. Якщо у вас будуть виникати певні питання, ви можете звертатися до нас, ми з радістю вам допоможемо та відповімо на всі питання, які будуть вас цікавити. Тому до зустрічі, па-па!